Vegetable.
Рослинний.
Це, коротше, короткий туторіал, як стати ментом. Пальці. Окей, перепишем. Ти хочеш сказати, що я маю того мужика серед того всього навозу знайти? Ні, так. Коротше, в цьому відео я буду запевняти один дуже хороший сайт, оцей вот, що я не бот, що я жива людина, що зі мною все нормально, і в нас максимально лімітований час, оскільки в мене виключили світло, тому я не можу зараз адекватно заряджати <laughs> свій ноутбук, і через це я маю по спідрану це все проходити, і це, мені здається, навіть ліпше, бо в мене є буде більше мотивація це от чим пошвидше пройти. Тому давайте зайдемо на цей прекрасний сайт. Якщо хочете, можете пограти, во, я там можу ссылку в описі до цього відео лишу, тому давайте, пігнали! Так, сперше це чекбокс. Я не робот. Ну давайте. Опа! Все, перший level ми пройшли. Виділіть ці квадратики з стопом. Давайте. Ота. А напишіть текст, який тут є. Давайте. Розкладка англійська. Англійська, да. У, H. А, то, напевно, з великої букви. Давайте. У, H, Р, П. Роздача на Р, Т, П. О, Є. Ні, чи то Д? А? Ви щось поняли? Особисто я ні. Неправильно? У, H, Р, П, С. Хто ти, воїн? А, я дебіл. О, правильно! Виділіть ці квадратики з vegetable. Vegetable, vegetable — це овочі вроді, ні? Vegetable.
Рослинний.
Угу. І як мені це ідентифікувати? Ладно, давайте вибираємо vegetable. Раз, Т, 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 Т і Т. Правильно! Проставте нормально цю от дорогу. Ну ладно, давай. Сюда. Боже, то я геній. Люди, ви дивитесь просто генія. Є. Правильно! Тік-так-тоу. О, хрестики-ноліки, ну ладно. Ах ти ж сволота. Ладно, давайте стратегію використаємо. Галажара! Виділіть ці квадратики з Stop Sign and Bike. Ох ти мій, тут треба виділити. Дивіться, щоб легко ці от приколи проходити, треба спочатку першу букву того слова знайти. Так, якщо я сильно то його, не дивуйтеся, бо я тільки що з хімії прийшла. Во, Сі, Г, Н. У мене урок хімії був. Парами, блін. Хто таке придумав, я не знаю. А, я дебіл просто. Все. Напишіть пла-пла-пла ліцензійну табличку. Давайте. Це, коротше, короткий туторіал, як стати ментом. Тут прям навчання проводиться. 309. Є, stop sign. А, ага. Ну ладно. Я надіюсь, воно ще й ще менше виділяє. Ти що, прикалуєшся? Матка чи боска, нащо ти зі мене так знущаєшся? Йди в сра...
В сраку пішов. Моль. Ай. А, то всі прям треба зловити, ладно, давай. Давай. На реакцію? А, то все. Що? Знайдіть ці ой, виділіть ці квадратики з Валдо. Я дуже сильно перепрошую, але як я серед того всього гамна маю знайти вам то Валдо? Що це таке Валдо? Валбжих я тільки знаю.
Вальдо.
І що це таке? Чекайте, мені треба картинку. Вальдо. Окей, перепишем. Ти хочеш сказати, що я маю того мужика серед того всього навозу знайти? Ні, так діло не піде. О! Де? Його можна знайти в секторі, рахуючи зліва, вправо, зверху, прямо. А, він тут все-таки є! Ти? Ні! Так то ж ти маєш бути. Ну то в натурі помпон має. А якщо я йому зараз кажу тут? Жінка в рожевій сукні. Йоп. Ей, права частина, нижня. Зараз, що ти там мені зморозив? О, та-та-та-та-та, виділи, виділи, бро. Виділи, будь ласка. О, я напевно знайшла, ну чекай. Та! Ох ти мій, це, коротше, фігня якась. Все, і це тьфу, блін. Знайдіть чого. Ага, я таких боюся. Я пам'ятаю, я якось до Наталі поїхала там на ночівлю, а в неї там біля хати, ну там дві злих чихуахуашки. Одна просто гавкає, а друга, коротше, як тебе побачила, вона за тобою на кінець до кінця світу добіжить. І як думаєте, кого ми знайшли, коли, точніше, на кого ми натрапили, коли ми хотіли піти собі пофоткатись? Реально, та, що біжить за тобою, чуть би не кусається, то чихуахуашки. І на тому все. Traffic light, давай. Ще оце, ладно. А, саме ото сяйво, типу. А що ти хочеш? А ну, давай ще раз. Що ти хочеш, щоб я тобі виділила? Так, стоп. А, без! Боже мій, я дух-дум просто. Отак? Ні? Може, і без цього дроту? <laughs> Що? Я не робот, я не людина. IMT-95. Неправильно? Я дрон. Неправильно, я капча. Я акінатор. Я мікрохвильовка. А тут є трансформаторна будка? Ладно, давайте все прям пробуємо. Не, ну ти угораєш чи що, шостого? О, я щось вибрала правильне. Parking spot. А, то мені просто припаркувати його? Ок. На easy вообще. Я в Роблоксі багато часу граю, все. В смислі ні? Так, помалу, помалу, помалу. До тако заїдеш. Молодець. І прямо просто. Просто прямо. Молодець, мені можна подавати на права. Просто прямо. Є! Ідеально! Parking spot. Я тобі що, якісь. Ой, ні, ні, назад, назад. Назад я сказав. А вона зараз проїде.
Бляха, ні! Молодець, молодець, молодець. Їдь просто прямо. Молодчинка! Напиши текст знизу. Ну ладно. А, велика. Е. Мені здається, але це українська. Та, це українська. Е. Ні. Т. Е, ні, Е. Гаш. Що таке? То не А. А, то Д. Ні, то просто В. С змійчкою. Є Д, є Т. Все. Намалюй коло навколо цього. Ти прям хочеш, щоб я тобі прям ідеально так намалювала? Все. 94% ти прям хочеш. Не розумію, що я роблю таке, щоб вона мені знизу не рахувала. Але якщо я квадрат намалюю? О, почекай. Майже! Ну, ще 3%! Ні, ну це просто, це якесь, це неподобство, це знущання над живими істотами, я вважаю. Є! Боже мій, я пройшла це! Все, йде в сраку, я не буду більше це проходити. Що це? Fire є, раз, два, три. Мені пофіг, мені пофігу. Та скільки можна? А що це? Давай. Давай, я в тебе вірю, та перестань. О, дякую. Enter text below. NF2U. PM. Все, easy. Describe where you see. Ти що прикалуєшся? Ти що прикалуєшся? Куту його. Я дух-дум просто. Мені тут реально лізь. Боже мій. Ти що прикалуєшся? Люди, це чесно, я пишу. А ти зрозумієш? О. Ой, чуть не то відкрила. Ну все, пройшла. Так, скрафтіть. Ну, на easy просто. Чекай, піксаре, окей, зараз крафтимо. Раз, отак, отак, все. Дакс. Куда втікаємо? Куда ми втікаємо? А куда ми? А все, а все. О, блін, а найди Guitar Cat. Ай. Мені серед того всього треба знайти кота з гітарою.
Я ноги знайшла. Неправильно. А якщо я прям. Ну, почекай, давайте я отак зроблю. Чисто в теорії, якщо в тій стороні десь має бути знизу, зверху, немає. Дивіться, мені здається, воно не посеред людей, що воно десь має бути в вікнах. А якщо того кота змило, що мені робити в такому випадку? Тут люди не ціле число, а півтора, якщо не менше. Бляха, я вважаю, що ці мужики це. Та йди в сраку!
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.